Продаю будинок Варварівка, вугол вулиці Зустрічної та Ходченка, приватизованої землі чотири сотки, загальна площа сто двадцять сім метрів квадратних, чотири кімнати з житловою площею п'ятдесят п'ять метрів квадратних, будинок сімдесят шостого року побудови, перекриття – бетонні плити. На території є гараж, підвал, можна використовувати як укриття, вхід з будинку та вулиці. Також утеплений та обшитий дах можна використовувати як мансардний поверх з балконом. Комунікації, електрика, газ, опалення – двоконтурний котел, свердловина, каналізація, яма. Будинок в гарному житловому стані. Чекаю на ваші дзвінки.
І поки є час, будемо кохати. Давай залишим як є і не будемо грати ми. Навіщо почуття тримати за ґратами? Завісимо хату старими плакатами. І поки є час, будемо кохати ми. Неначе знов.